Відкритий чемпіонат Житомирської області з жиму штанги лежачи відбувся у Житомирському військовому інституті імені Корольова. До змагань долучилося близько сотні учасників з Житомира, Новограда-Волинського, Бердичева, Малина і Коростеня. Присвятили чемпіонат воїнам АТО, які героїчно захищають Україну.
Це чемпіонат Житомирської області з жиму штанги лежачи присвячений героїчним захисникам нашої держави, тобто учасникам АТО. Так як е, велика кількість офіцерів нашого інституту є учасниками антитерористичної операції, ми їм присвячуємо ці змагання і хочемо, щоб ці змагання були щорічними, започаткувати їх сьогодні, саме сьогодні.
Сьогодні в нас зареєструвалося дев'яносто шість учасників. Дуже приємно, що поз'їхалися, що спорт популяризується.
Влада мала б приділяти більше уваги популяризації спорту, вважає голова громадського об'єднання «Самопоміч» у Житомирі Наталія Чиж, яка долучилася до організації чемпіонату.
Самопоміч взагалі пропагандує весь час, це наш основний меседж – це здорове життя. Тому ми будемо максимум прикладати зусиль для розвитку спорту в нашому місті. На жаль, так відбувається сьогодні, що з бюджетних коштів на кладовище набагато більше грошей виділяється, ніж на спорт. Тому будемо закликати чиновників, всіх депутатів звернути увагу до спорту. Попереду йде літо, і в планах дуже багато буде спортивних змагань.
У змаганнях також взяли участь двадцять три спортсменки. Власним прикладом вони показали, що пауерліфтинг – це спорт не лише для чоловіків.
Це великий стимул для людей дійсно займатися спортом. Я кажу, в здоровому тілі здоровий дух. І е, тим паче, так як у нас сьогодні така ситуація, на оборону мусять бути не тільки чоловіки, а й жінки. Ми повинні бути їхньою підтримкою, але, можливо, буде така ситуація, що і фізичною підтримкою.
Це спорт, він загартовує дух. Бажаю всім досягти гарних результатів, отримати, ну, свій, поставити рекорд особистий.
Найкращих спортсменів визначать досвідчені судді. Переможці чемпіонату матимуть можливість представити Житомирщину на всеукраїнських змаганнях.